Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, а погляньте но, хто до нас завітав на гостини? Так, сонечко, але воно чомусь сумне. А чому, як ви гадаєте? Так, тому що в нього немає промінчиків. Треба його розвеселити нам. А як ми його розвеселимо? Так, на-, треба його назвати лагідним словом. А як буде, діти, сонце, а лагідно? Сонечко. Хмара, а як буде лагідно? Хмаринка. Гілка, а лагідно гілочка. Так, молодці. А яке сонечко, малята? Тепле, ніжне, лагідне та яскраве. Послухайте, будь ласка, віршик. Ясне сонечко в кімнату, дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Діти, я вам пропоную зліпити разом зі мною наше сонечко і розвеселити його. Але спочатку пальчикову гімнастику виконаємо, щоб наші ручки гарно та вправно працювали. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Молодці, малята! А для нашого ліплення нам знадобиться дощечка обов'язково, пластилін, якого кольору? Так, жовтого. Серветочка обов'язково, щоб витерти наші ручки після нашої праці. І обов'язково аркуш блакитного картону. Ось такий. Тож беремо ми пластилін, від великого шматка від-, відщіпуємо менший шматочок, ось такий. Потім його беремо і скочуємо між долоньками круговими рухами, ось так, як це роблю я. Так, у нас з вами вийшла ось така кулька. І цю кульку ми будемо прикріплювати до нашого блакитного картону. Приплющуємо долонькою. А ще що треба, діти, як ви гадаєте, що не, немає у сонечка? Так, промінчиків, тож будемо теж відщипувати від великого шматка пластиліну менші шматочки пластиліну. Від великого шматочка пластиліна ми відщипуємо маленький шматочок пластиліну і будемо розкочувати його на нашій дощечці ось такими прямими рухами, ніби ковбаска. Це й будуть наші промінчики. Діти, ось такі промінчики у нас з вами вийшли, і ми їх зараз будемо прикріплювати до нашого сонечка. Тож почали.
Малята, ось таке сонечко гарне, веселе, усміхнене у нас з вами вийшло. А хто потребує допомоги, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші батьки. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!